Джошу, учитель дзену, запитав нового ченця в монастирі: чи ми, бува, не бачились раніше? Той відповів: ні, пане. Джошу сказав: ну, іди, випий чаю. Згодом Джошу звернувся до іншого ченця. Чи ми, бува, не бачились раніше? Той відповів: так, пане, звісно, бачились. Джошу сказав: ну, іди, випий чаю. Настоятель монастиря запитав Джошу: чому незалежно від того, що вам відповіли ченці, ви запропонували їм чаювання одне й те ж саме? І тут Джошу вигукнув: Ченце, ти тут? Настоятель відповів: так, учителю. Ну, тоді йди, випій чаю. Ця історія дуже проста, але водночас складна для розуміння. Так завжди буває. Чим реч простіша, тим важче розумові її сприйняти. Складну реч зрозуміти легше. Складну реч можливо поділити на складові і згодом їх проаналізувати. А просту річ поділити неможливо, і вона не підлягає аналізові. Тому Бог залишається незбагненим, тому що Бог простий, а от світ складний, тому його зрозуміти можна.
Логіки кажуть, прості якості важко окреслити, тому розуму немає на що спиратися, і вони незрозумілі. Ось, наприклад, хтось запитає тебе, що таке жовтий колір? Це ж така проста річ. Але як її охарактеризувати? Ти скажеш, жовтий – це жовтий. І почуєш у відповідь. Так, дійсно. Але які його характеристики? Ти сказав, жовтий – це жовтий. Повторив двічі одне і те ж саме. І вийшла тавтологія. У складних речах багато складових. Складну реч можна поділити на складові і пояснити за їх допомогою. Наприклад, ми удвох сидимо у кімнаті, і ти запитаєш мене, хто ти? Я принаймні можу сказати, я – це той, хто не ти. І це буде моя сутність, моя характеристика. Але якщо я у кімнаті один і запитаю себе, хто я? Запитання одне і те саме, а відповіді немає. Як я можу пояснити себе?